Зовсім скоро завершиться 2015 рік, який у пам'яті кожного з нас залишив величезну кількість спогадів та переживань.
Якщо озирнутися назад, то насправді вражає, скільки всього відбувається в житті людини за такий порівняно короткий період часу.
Незабаром люди у цілому світі будуть святкувати новий 2016 рік.
Хочеться, щоб серед усіх наших спогадів залишились тільки найбільш теплі та світлі.
А усе те, що залишило у нашому житті не надто приємний слід, перетворилося у цінний життєвий досвід.
Всі довкола будуть обмінюватись теплими привітаннями, бажатимуть одне одному добра, миру, злагоди та любові.
І ми хочемо побажати кожному з вас сил і натхнення для нових неймовірних звершень.
Бо коли кожна людина в Україні і у всіх куточках нашої планети стане хоч трішечки щасливішою, то і цілий світ стане кращим і добрішим.
3-4!
З Новим роком! Але що? А як він буде скидувати?
З Новим роком, з Новим роком! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey!